Всім привіт, друзі! І з вами Соня. Сьогодні я буду готувати яєшню. Для цього нам потрібно, в мене міні-сковородка, яйця, спеції любі. Я взяла паприку копчену і яку ще отаку. Тепер беремо і зажигаємо цю вогонь. Робіть це з батьками і самі цього не робіть. Я зараз зажгу і к вам повернусь. Все, я зажгла, ставимо цю міні-сковородку. Поставили. Нехай вона гріється. Я буду жарити, якщо в мене міні-сковородки, я буду жарити одне яйце. Ось так. Потрібно одне яєчко нам. Отак. Так. А чим розбивати, рішайте самі. Я ножик не хочу вимазати, я возьму вилочку. Я так чик-чик-чик. Поклали. Або масло, або олія. В моєму случаї це олія. Трошечки. Щоб просто змазати. Прям трошечки треба. Не сильно багато. Так, і ось що у мене вийшло. Я просто змочила. Угу. Розбиваємо. Я чувствую, що вона вже нагрілась, бо вона маленька і вона гріється. Ну, ви можете таке саме, тільки на великій. Розбиваємо яйце і викладаємо. Оба! Я тутаньки. Оп. Зараз я вам покажу, що воно. Ось воно. І поки воно жариться, ми беремо чайну ложку і засипаємо спеції, скільки вам треба. Я посипала. <coughs> Ой, фу. Ні, ну воно пахне, ну якось не дуже.
Я обожнюю, коли жовточок жиденький. Ти його так розколюєш, і так хлібушком його. Вкусно. Так, беремо тарілку. Тарілка є. Чекаємо. І ще нам потрібні лопатки. У мене от такі лопатки. Я думаю, що вже я можу переворачувати. Оба, сейчас. Сейчас я переверну. Оба. Оба. Є, я перевернула. В мене вийшло ось так. Я думаю, що це буде смачно. Я не думаю, я знаю. Якщо в мене немає настрою щось готувати, і я щось хочу легеньке, то я собі жарю яєчко. Я думаю, мені одного вистачить. А якщо ні, я іще пожарю одне. Оставляти рецепт можна. Якщо ви хочете і бутик, і яйцо, я в наступному відео покажу, як зробити яйцо з бутербродом. Все це з'єднання. Тільки я пробувала робити. Так, я вже виключила газ, нехай воно там дожарюється. Я готувала, то есть хліб, там сир, томатна паста і ковбаса. Все це в мене хорошо. А потім ще зверху сире яйцо, і в мене воно згоріло. В мене воно не вийшло. Так, все, я викладую. О, ідеально. Ну, тільки в мене не жидкий жовточок вийшов, ну нічого страшного. Теж буває. Ось, гляньте, яка краса. Ну, вилка чиста ще у нас. Після їсти. Виключаємо світло. Опа. Так, що мені потрібно? Можете їсти з чим захочете. А от я, наприклад. Ой, сложно вибирати. Як щось захочу, я візьму хлібчик обов'язково.
Ту-ту-ту-ту. Сейчас мы вас поставим. Оп. О. Так. Не падать. Разрезаем. О. Вкусно. Я придумала, що я хочу. О. І з собисом. Хочу з собисом. Собис у мене отакий. Тут, о, господи. Ви там упали. Не падать. Лагідний торчин. Чуть-чуть на хлібчик намажем. Ось так. Жидкий жовточок. Він зверху не жидкий, а внутрі жидкий. Та ви що? Це бомбезно. Советую вам приготувати. Воно ще парує. Всім дякую, що ви подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всем спасибо, всем пока, ребятки.